День Святого Миколая став знаковим для Прилуцького краєзнавчого музею імені Маслова. У ньому відбулося відкриття виставки живопису під назвою «Побачення з містом», автором якої є Andrey Kovalenko. Але біда і щастя талановитого художника полягає в тому, що він син легендарного Юрія Коваленка. Разом з тим і мати Андрія, цікава самобутня художниця та педагог Світлана Шведова-Коваленко, внесла чималий внесок в ту ситуацію, коли її молодий син змушений був доводити, що на ньому природа не відпочила. І навіть сьогодні роботи Андрія дуже часто порівнюють з картинами його батька. Цікавим є те, що цей знаменитий в усьому світі художник народився і виріс саме у Прилуках. А Андрій, в свою чергу, проводив більшу частину свого дитинства у бабусі на Чернігівщині. Саме під час перебування у Прилуках художник проніс через все життя дитячі спогади, як його зустрічала бабуся, якою запашною була домашня картопля, ранішнє молоко, сонячні ранки в затишній родинній хаті, рибалка на березі Удаю разом із татом. Зі слів Андрія Коваленка, все це відіграло дуже важливу роль у його становленні як людини. Тому він свідомо називає виставку своїх робіт «Побачення з містом». Незважаючи на те, що художник вже 10 років не писав Прилуки, він все ж таки представив кілька картин, присвячених місту. На трьох із них зображені православні храми – Стрітенський собор, Трьохсвятительська церква на Кустівцях, собор Різдва Пресвятої Богородиці. Треба зазначити, що ці картини Андрій писав без замальовок, а по пам'яті. Зі слів мистецтвознавця та художниці Ольги Котової, Андрій Юрійович належить до покоління одеських художників, які активно заявили про себе на зламі ХХ та ХХІ століть. Його мистецтво вирізняє соковитий фактурний живопис, український фольк, образи прадухів землі, стихій, природи, пропорційність світу та людини, експресіонізм, ігровий світлий образотворчий початок, любов до життя та мистецтва в різноманітних проявах. А от художник Володимир Кабаченко вважає, що у живописній країні Андрія є місце для трамваю бажань, дерев, будинку і вулиці, на якій він виріс, урочистому перехожому з букетом, оперному театру і вулиці Червоних ліхтарів, самотньому художнику з етюдником, чайкам на березі моря, а ще завжди знайдеться місце для зворушливого вуличного песика і квітів, що посміхаються. Головною передумовою творчості для себе художник вважає внутрішню потребу малювати, чесність, щирість вислову – це обов'язково має відчути глядач, а вражень від глядачів чекатиме художник. Під час презентації виставки ведуча поздоровила усіх присутніх з Днем Святителя Миколая та запевнила глядачів у тому, що дана подія у місті стане особливим сюрпризом для тих, хто не знайшов подарунку під подушкою. А на питання до Андрія Коваленка, що саме надихає його у створенні власних картин, у відповідь присутні почули наступне.
Ну, много чего на самом-то деле. И общение с художниками, общение с друзьями, Море, Одесса, Прилуки, леса, поля и все остальное. Ну, тут очень сложно сказать. На самом деле весь этот многогранный, чудесный мир. Вот. То, что я вижу, я это стараюсь потом передавать, выплескивать на холст. И если это удачно, то слава богу.
У представленій колекції нараховується 16 картин, і художник сподівається на те, що якщо глядачам сподобається хоча б одна робота, тоді його талант не марнотратний. Адже Andrey Kovalenko почав займатися творчістю з 15 років, коли вступив до художнього училища в Одесі. А вже на останньому курсі художник презентував персональну виставку картин. Завдячуючи редактору журналу «Фортеця» Ігорю Павлюченку та працівникам Прилуцького краєзнавчого музею імені Маслова, колекція картин Андрія Коваленка перебуватиме у місті з кінця грудня до 19 лютого 2014 року. А візит автора триватиме кілька днів у Прилуках, де у Центрі творчості дітей та юнацтва Andrey Kovalenko даватиме художні майстер-класи для дітей. Ця робота організована завдяки Артему Аніщенку, який особисто запросив художника до творчої співпраці. Презентація Коваленка була дуже теплою, усі бажаючі могли персонально поспілкуватися з художником та сфотографуватись. Несподіванкою для присутніх став виступ молодої дружини мистецтвознавця Олени Коваленко, яку експромтом запросили до слова. Вона теж художниця і часто працює в одній майстерні зі своїм чоловіком. Їй дуже подобається стиль Андрія, в них іноді можуть виникати творчі суперечки, але в цілому вони складають дуже мистецький та гармонійний дует. Тим більше, що характер Андрія цілком влаштовує Олену. До речі, чоловіком і дружиною вони стали півроку тому. Андрій, в свою чергу, розповів прилучанам, як зазвичай вони відпочивають під час новорічних свят.
Праздники, ну, конечно, мы любим так в семейном кругу. Живем мы в Одессе, в центре города, на Тираспольской. И так большой хороший двор, почти молдаванка. Такой, все люди так там во дворе 44 квартиры, 42, все друг друга знают, мы можем собираться. Когда были такие дни, когда и день рождения, и все, мы прямо в центре двора справляли, и все, конечно, ну, какой одессит не любит праздники.
На питання стосовно послідовників Andrey Kovalenko відповів, що він допомагає студентам з художнього училища, якщо ті звертаються до нього, а викладати поки що не збирається. Зазначив, що краще бути хорошим художником, аніж поганим викладачем. Тож з нагоди наступаючого нового року Andrey Kovalenko привітав місцевих жителів.
Я хочу, чтобы в следующем 2014 году у каждого прилучанина то, что не получилось, допустим, не сбылось в этом году, обязательно сбылось в следующем. И чтобы каждый прилучанин был счастлив, и чтобы счастье в том понимании счастья, какое каждый прилучанин понимает для себя. И чтобы вы тоже были счастливы, все-все-все.